Вітаю, рибацюги! Ну що ж, сезон підходить до свого логічного завершення, але не для Orient Rods. Orient Rods скоро представить вам нову новинку. В мене в руках це останні версії того вудлища, який буде. Щоправда, коли він з'явиться в продажу, я вам не можу сказати, але у нас вже є можливість потестувати фінальну розробку. Це фідер лінійки Chameleon Distance. Зараз покажу його вам. Це друга модифікація. Одразу дивіться, це фідер, але він розміром, погляньте який. Він як карповик складатиметься з двох частин, ну і, звичайно, плюс квівертип. Тому давайте розпакуємо його. Бачите, тут ще немає ніяких маркувань, нічого, але вони з'являться. І давайте діставати. Ну що ж, у нас є дві частини, а також два квівертипа в наборі. І хочу зауважити, що інший квівертип уже також іде з чотирма кільцями. Це йде на дванадцять О З, а це йде на вісім, тобто унцій. Так, тому давайте складати, візьмемо ось цей новий квівертип, який ще я не було такого в мене в користуванні. Складаємо друге кільце. Ну що ж, друзі, давайте тепер заміряємо, але тепер уже видно, дивіться, тут більше метр вісімдесят іде до першого кільця від нашої рукоятки. Тому, друзі, все це, звичайно, зроблено з матеріалу Японії. Все виготовляється там. Хочу наголосити, що це друга модифікація фідера Orient Rods Chameleon саме Distance, який дуже сподобався всім. І це моя палка номер один серед фідерів. Дивіться, у цій моделі представлена нова рукоятка. Тут у нас є, точніше, котушкотримач. Це у нас А Л П С. Це вже йде, як я бачу, Сполучених Штатів Америки. А на минулому фідері, нагадую, що були Fuji з Японії. Тут у нас є такі, що одна гайка і контргайка для котушкотримача. Дуже гарно виглядає, добре так лежить у руці. Тому що, друзі, давайте зараз ще декілька замірів. Так, перше кільце у нас три з половиною сантиметра, тобто тридцять п'ять міліметрів. Довжина від першого кільця до котушкотримача складає сто двадцять сантиметрів. Так. І від котушкотримача до кінця комеля у нас складає сто вісімдесят сім сантиметрів. Тому давайте що ж, ставимо нашу котушечку.
І будемо, в принципі, тестувати. Хочу сказати, що тут змінена серія кілець. Я бачу, що, правда, я не знаю е, назву їх. Це буде трішечки згодом, але вже дуже круті вони. Вони набагато тонші, я вам скажу, і я гадаю, що це зменшує вагу вудлища. І також тут є характерний такий логотипік, так само хамелеончика, як і на самій рукоятці. Щодо попередньої моделі, у нас вся рукоятка була в ось такому дуже зручному для руки і, до речі, не скользить нічого, з мокрими руками робив закид. Тобто у нас тепер не вся рукоятка, а тільки хват і, в принципі, де котушкотримач. Тому ось так. Зараз продіваю швиденько через кільця, беру грузик та, в принципі, покидаємо, покажу, як, власне, відпрацьовує дане вудлище. Тому що хочу сказати, ось тримаючи в руці, воно жорстке і дуже швидко випрямляється. Тому для дальніх закидів, я гадаю, це буде, здається, ще краща модель, ніж перша модифікація Distance. Ну що ж, друзі, груз сто грамів. Будемо робити, не сказав би я, що перший, тому що я вже декілька разів покидав. Хотів ознайомитись з вудлищем для того, щоб вам показати його. І, в принципі, робимо закид. Ну що ж, друзі, ось таких декілька закидів зробив. Особисто від себе хочу додати, що мені, звичайно, дуже подобається, оскільки Distance першої модифікації мені ну мега зайшов. Це найкраща моя палка, і ця вже, я не знаю, як вона поводить себе ще з рибкою, звичайно, але вона дуже-дуже непогана при закидах, особливо, як ви бачите, гадаю, на відео одразу, що він не прямо аж прогинається, тобто це дубова палка, яку треба прогружати. І я гадаю, що тут сто грамчиків груз, що цього навіть недостатньо, що для дальніх закидів, де тут буде, щоб прогрузити максимально палку, треба, мабуть, аж сюди трішечки більше. Там сто десять - сто двадцять грамів, звичайно, якщо це флет плюс ще корм, однозначно воно для цього розраховано, але дуже й дуже крута палка. Тому залишайте свої коментарі, залишайте запитання, які, щоб ми розібрали в наступному відео. Ну і чекаю палець вверх і, в принципі, реакції від вас. Тому до нових зустрічей!